Остання гонка у казковому Контіолахті добігла кінця. Результати відомі, а як саме пройшов жіночий мас-старт, зараз вам коротко розповім. На жаль, на цей мас-старт з українок ніхто не кваліфікувався. Старт гонки, всі атлетки розпочали боротьбу. На першій відмітці всі тримаються в одній групі. Та вже на першому вогневому рубежі Хаверсон та Пройс відстрілялися перші, але по одній хибі. Жан Мано та Ельвіра Еберг також мають по хибі. Хекі Грос та Кнотен стріляють чисто. Мінкінен, Адренсон та Рішар також нуль. Суві виходить першою, за нею відразу Рішар та Хекі Грос. Кнотен та шведки переслідують. Вже на відмітці три і сім кілометрів Бреза Буше наздоганяє та стає лідером. Фохт друга, Кнотен третя. чотири та чотири кілометра. Бреза Буше має невеличкий відрив від групи переслідувачок. Та вже на другій лежці Кнотен стріляє чисто та виходить першою. Магнусон також нуль. Та Бреза Буше чисто. Кнотен перша, Вірер плюс два і дев'ять, Хаузер плюс три і вісім, Бреза Буше плюс чотири і один, Арнеклаєв плюс чотири і п'ять, Магнусон плюс п'ять і дев'ять, відмітка шість і дев'ять кілометрів. Бреза Буше лідирує та має перевагу над Вірер чотири і три секунди. Арнеклаєв плюс шість і два, Кнотен плюс дев'ять і три. Та вже на третьому